Панове, привіт! В мене зібралося чимало цікавих паків, а саме нагороди за уікенд лігу, паки вісімдесят три плюс ікс десять, піки сімдесят вісім плюс, ну і головна інтрижка – пак з героєм за двадцятий рівень сезонів. Останній шостий тур Ліги Чемпіонів. Сьогодні ми дізнаємося, чи отримає Манчестер Юнайтед так звану Єврокубкову весну. Для цього червоним дияволам потрібно обіграти вдома Баварію, а якщо Копенгаген з Галатасараєм зіграють в нічию, так взагалі Манчестер Юнайтед ще й в плей-офф Ліги Чемпіонів продовжить свою боротьбу. Не менш складне завдання і в Бенфіки Анатолія Трубіна, який для потрапляння в Лігу Європи потрібно на виїзді обіграти Red Bull Зальцбург. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів, як завжди, чекає Фавбет, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Ultimate Team Champions цього вікенду я, можна сказати, що провалив, тому що третій ранг для мене це незадовільний результат. шістнадцять три, останній матч я подарував ком'юніті, ну і погляньте на мої нагороди. Дайте мені легенду. Ясненько. вісімдесят четвертий пік, то прикол. О. Так краще. Окей. О, то два таких дають, я думав, то тільки за другий ранг. Дивина. Бразилія, центрбек. Данте. Щось мені здається, що найбільша надія буде зараз на крутилки. Це що таке? Це клос. Добре, він може ще коштувати понад двадцять тисяч, якщо хтось його не вдарив. Ну, давайте тут глянемо. М-м, промо летить ніби, та? Якийсь такий колір. Тут Кобель, а там хто? Ну, покажись. Сане? А де ж це тебе зараз? <laughs> То не той Сане. <laughs> Ва. Путельєс, впаде нарешті вже. Парехо. Ultimate Pack! Оу, щось цікаве там ніби. Франція, сі ем, а хто там зараз є? А хто там зараз є? О, то з Гейоро хтось летить, ти дивись. Хто це, де це, але в команді тижня? Що там цікавого ніби? Ніц. Дель Кастильйо. Єй! Потрійний walkout, що тренд тут був.
Добре. Інформ зараз. Що знов? <gasps> Вони ж додали в легенду. Що, серйозно? О, let's go, Inform Gang. тридцять шість з половиною тисяч знову. Добре, воскресли інформи. У мене ще пара була, які продавалися, але я їх тримав на такі часи. То хто? Вау. Вона тут одна вісімдесят сьома, тому далі дві вісімдесят п'ятих, і це трап і Бастоні. Ну, нехай. Нехай, залишаємо ці нагороди у спокої і йдемо крутилки крутанемо. Може тут зараз буде ще інформ якийсь? Come on! То в мене сьогодні три вісімдесят три плюс ікс десять. Гарно. День паків! вісімдесят три плюс, перший на сьогодні з трьох. Будуть ще й тут дублікат Ван Дейка. А, Деліхт. Краще би був дублікат Ван Дейка, я б тоді його закинув кудись на ес бе че. Ну, якщо так ми підемо далі, то я можу і монітор вдарити E A. Так, що у нас тут зібралося? Отако потрошки. вісімдесят плюс. Walkout чи може бути тут? Франція. Так колись буде страйкер, пі ес джі, то не буде Катото. А це може вісімдесят восьмий Ренард. Є, це вона! Let's go! Дублікат. О, ні. Єй! Ой, Холланд. Чекай, чекай. А Холланд не в цьому промо? Що це таке? О, брат Холланда! Кузен! Кузен оце! Отако. Мбаппе. Тукаршауі. Double walkout. Хто там? Ей, ти хто? Паредес. Ну, трішечки рейтингу є, але ніякого промо. Може інформика всередині, культурненько на наступне ес бе че. Я зараз відкрию цей пік і зроблю червоним Ван Дейка нерарного. А інформа! Цікаві стати. Сальма Паруелло. Ну що? Третій вісімдесят три плюс. Ей, Бернарду Сілва, давай double walkout, і Мбаппе з ним. Double walkout у нема. О, інформ повернувся. Let's go! Пак за двадцятий рівень. Я обираю пак з героєм, тому що якщо вибрати пак, де вісімдесят сім плюс дві штуки, то можна отримати дві вісімдесят сьомі карти. А тут, якщо що, одну, але герой. І хто знає, раптом мені пощастить з тим героєм, тому спробуємо своє везіння. Герой! Let's go!
Будь в основу, будь в основу, будь в основу! Ні, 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 ні. Лендон Донован. Скільки разів він мені падав останнім часом? А. Ано. Добре. Вау! Перший пік поїхав. Опа! Buenas noches, Ірен. Ой. А одна дев'ята. У мене є трошки Фодора, тако трошки Касільясів тих всяких. Може, я це зможу потягнути, га? Може. Не, давайте не так, спокійно. О, от вам і Зідан. Але то означає, що ми на правильному шляху. Ну що, перший сьогоднішній вісімдесят три плюс ікс десять. Магул, double walkout, double, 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 дякую. Ой. Поп. Хм. Я навіть не знаю, чи є воно в мене зараз в клубі, чи ні, може бути. О, інформа дали. А я збирати інформу почав, ти дивись. Їй мене захотіли переграти. Ай-яй-яй, ми зберемо вісімдесят п'ять плюс. <laughs> вісімдесят п'ять плюс ікс два, чи буде тут щось супер? Ні. Тут навіть Левандовський не буде. Навіть Пайор не буде, тут буде просто щесне. Чи може раптом якесь диво? Поп. <laughs> Поп. Дивоглядки. Гільфе. Добре, інформ. Ван Дейк або Вальверде можна. Опа-па-па-па! Баша приїхала. Ти дивися, є з чого вибирати тут. Награвся трохи. Його ціна Діаса сорок шість, сорок сім, шістдесят. Вибір зроблено. Непогано. То не серйозно, я скільки відкриваю тих паків, мені золото та й золото падає. Пора щось дати кольорове. Легендо моя. Ні. Бразилія. Мілітав. Добре, а з ним хто? Double, будь ласка, double. Дякую. Криштіану Роналдо. Колись то би були крики, зараз то є сміх. Inform. Але, до речі, треба продавати, бо мій дублікат тут зібрався. І зараз якраз вже чудовий час продавати інформ. То є сто тисяч в мене в клубі. тридцять сім тисяч to the moon! І на добраніч. Чисто тако перед сном, то вже все, спати йдемо, на добраніч, солодких снів.
А чекай. Тут одною не обмежиться. Все. Можна йти спокійно спадки. Хоча мені здається, що з таким поганим піком не можна йти спати. Ще один. Ну все, то вже точно фініш. Ні, так не може бути погано. Має бути одна ще хороша карта, і я йду. Так. Оп. Ну, третя, то вже таке. Може бути. Не дуже погано і не дуже добре, щоб не лізти далі. Все, можна йти, бо то буде до рання. До рання нам не треба. Завтра буде ще. Я не знаю, що ви там ловите у своїх паках з героями чи крутилках вісімдесят три плюс ікс десять, але мені щось карта не лізе останнім часом. Напишіть, до речі, в коментарях, чи то лише я такий фартовий, чи в багатьох із вас насправді там щось цікавіше падає. Але ми не зупиняємося, будуть ще спроби на днях. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.